Це все емоції, вже нам потрібно до цього звикнути, до такого емоційного Дональда Трампа. Він говорить ті речі, які він почув, чи в яких його переконали, чи переконала та людина, з якою він останнім зустрівся. Тобто це не означає, що завтра зранку він прокинеться, зустрінеться ще з кимось і скаже чи заявить щось абсолютно протилежне. У всьому цьому єдине, що мене ну, категорично, що мені не подобається, це те, що Трамп знову перейшов до такого відвертого тиску саме на Україну. Важко сказати, з чим це пов'язано. Ну, можна називати там сотню причин, і ми можемо про них здогадуватися, але тим не менше, ну, знаєте, це, ну, скажімо так, не те, що не йде на користь мирному процесу. Це означає, що він часто міняє свою позицію і постійно скочується до критики чи тиску на слабшого чи меншого. Я вже не кажу про те, що взагалі, от, знаєте, за останні тижні і місяці таке враження, що ми говоримо про якусь там, знаєте, війну між Росією і Україною, яку невідомо хто почав і коли вона почалася. І ми забуваємо про те, ну не ми, я маю на увазі не українці, а, значить, люди в інших країнах починають забувати про те, а хто ж цю війну розв'язав і хто взагалі винен у цьому всьому. Тобто ми говоримо про якісь мирні плани і зовсім перестали говорити про те, що а як же бути з покаранням агресора, того, хто це все розпочав. Чому ми сьогодні перейшли фактично до коментування якихось територіальних поступок з боку України, там не НАТО, роззброєння, ще щось там, обмеження української армії чи скорочення. І взагалі ніхто нічого не говорить про відповідальність Путіна особисто і його кліки, про те, про українських дітей, про тих всіх вбитих українців за ці роки, тобто за відповідальність агресора і матеріальну, і юридичну. От про це якось, ну, знаєте, таке враження, що цього всього взагалі нема в жодному мирному плані.